На Бобровицю шифер веземо. Хороша будка, туди влазить. Скільки? 74, по-моєму, да?
Угу.
Зранку було. 74 листа. Ну, правда, якщо 74 листа, то читаєш «Отче наш», коли їдеш. А потім у нас гараж, де треба набрати в'язальної проволоки, сьогодні на вечір в'язати перемички. Потім в магазин купити гвоздей, для того, щоб завтра почати роботи по ремонту даху в Новоселовці. Потім купити пенополістирол, потім все це привезти на Зарічний, потім поставити конструкції з доски на опалубку, заливати перемички. Давайте бігом, бо времени нема в мене.
Побита крыша, и эти вот как осколками упала эта мина. Мой знакомый похвалился, что допоможет, помогает всем. И я позвонил ему, и спасибо ему, что подошел по-человечески и выручил. Хлопца найму, и они сделают быстренько. И так спасибо, что шифер дали.
Судячи з нашого графіка, ну, з мого графіка основної роботи, у мене там вихідний. Ну, блін, що робити? Така ситуація в країні, війна, а ну що вихідний? У мене вихідного не було, не знаю. Чекай, сьогодні яке число?
21.
21, ще 3 дня і нам буде якраз рік.
Та ладно.
Да, 24 квітня я перший раз попав на які-небудь якісь роботи.
За цей час не було жодного вихідного.
Не одного. Здоров. Що ви? Що? Тягаємо. Здоров, кришу коли розкидати, бо скільки тут 2 куба. Цей матеріал піде на відновлення легких середніх пошкоджень будинків. Частина з цього матеріалу, що в машині є, буде використана в суботу. Ми на суботу плануємо на Затишні на Новоселовці реконструкцію даху. Туди прилетіло, його розложило отак от. У мене там фах енергетика. Лінійна бригада нашого АТ «Чернігівобленерго», ми займалися відновленням пошкоджених об'єктів електроенергетики внаслідок обстрілів. Десь почали вертатися люди вже в квітні там місяці в місто. В когось там не було світла, в когось там потік кран, в когось там вікно вибило. Розмістив в соцмережі пост, що можу десь допомогти з якимось нескладним ремонтом базовим. Почалися сипатися такі заявки, типу там чоловіка на годину, да, і потроху їх почали устраняти. А ну, в одиночку сам велосипедом одна-дві заявки за день міг підзакрити. Світлана Гальчук звернулася допомогти розгребти завали. Ну і на тому об'єкті я зрозумів, що в одиночку це зробити просто неможливо, і почав, як кажуть, говорити за те, що треба спільно. Ну і відгукнулися двоє: Валентин Бобер і Андрій Олексієнко. Виявилося так, що ці два хлопці, Андрій і Валентин, вони фотографи. І вони почали, як кажуть, пиляти контент, і з того контенту почало, як кажуть, вже вимальовуватися побільше людей.
Є отака штука, називається мобільний телефон. Отут в Ютубі набираєш кладка газоблока і дивишся цілу ніч сидиш.
Хто я тільки не по професії. Трудова книжка більш схожа на «Війну і мир». По освіті інженер-конструктор, працював багато де. А так сталося, що зустрів знайомого. Каже, хочеш, пішли, допоможемо. Якось втягнувся. Як то кажуть, раз, потім другий раз, а потім воно якось само пішло. Як то кажуть, працюємо за дяку і за їду. Так що ніхто ніякої, ну.
Та ще їди, ти знаєш, може і не буде.
Да.
Почалося з толоки, прийшли знайомі на толоки минулого літа, в травні. Розбирали, розбирали будинки, по осені Андрій запропонував, каже, давай кришу полагодимо. Ну, давай полагодимо. Кажу, я не вмію, научимо. І так потрошку-потрошку хлопці навчають, робимо.
Ви за фахом хто?
Бухгалтер.
І як вам дається будівництво?
Так вчать хлопці ж поруч, вони ж все показують, розказують, тому, ну, що скажуть, те й роблю. А чого би ні? Це вже частина життя, це вже, по суті, друга робота, як би воно не було. Ти вже чітко знаєш, що до п'ятої ти відпрацював, і після п'ятої ти вже йдеш на другу <laughs> роботу, тут вже без варіантів.
Мама каже, питає, ти де? Я кажу, на роботі, на якій?
На який? Угу.
До тебе таке саме, да, напевно?
<laughs> Ну, да.
А як він туди заліз взагалі? Хто? Валік. Тікаємо. Єсть. Дружина і донька зараз займаються плетінням маскувальних сіток, от якраз в цей момент. І вони раніше там запитувалися мене, там, а на що ти, для чого ти там. А потім зрозуміли, що це дійсно, ну, побачили, де і чим я займаюся, і самі почали активно включатися і почали підтримувати. Немає там якогось от такого чисто постійного складу, що от якась така бригада. Сьогодні приєднується один там на 2 дні, другий на тиждень, третій ще щось. Це діло добровільне взагалі, да? І це залежить від наявності вільного часу у людини. Можна керувати колективами, і я то вмію, я то робив, але в керуванні колективами є, у тебе рычаги є, у тебе є рычаги керування, важелі. В такому колективі, коли в тебе друзі здебільшого і товариші, то їми керувати не виходить, тому що керувати друзями – це ще той квест. Гвозді треба, гвозді купити. Поїхали, бо цегли себе самі не замісять. Гвозді 250, гвозді 75. Добрий день. Гвозді треба 250. Значить, 200 кілограм, так, пачку.
На кого?
Набо можемо.
Тепер їдемо за щебнем. Гвозді купили.
Щебенка і до Фореста.
Щебенка, да, так щебенки там фігню надо.
Зовсім.
Ну, то не полтори. Сьогодні у Іри відпустка, да. І в мене буде скоро відпустка, може бути, а може і не буде. Мені в прошлому літі повезло, у мене назбиралося 90 з лишнім днів відпуску. Так я всі 90 з лишнім днів провів тут, ну, тут, на Бобровиці. Так, гараж нам люб'язно надали місцеві жителі, французи дали нам трохи гуманітарного матеріалу. В частності, оці саморези, їх було отак, а тепер стало от стільки, тому що ми ж строїмо, ми ж їх використовуємо. На, оце Івану. Івану треба отакі саморези на кришу. Ми один раз попробували відкрити збір, запостили пост в мережі на рахунок того, що там 4 тисячі доларів ми могли знайти Volkswagen Transporter T4 за ту суму. І зразу почалися коментарі, наша волонтерам машина. Ну, типу там по місту їздить, так це можна наняти, там дешевше буде. Я просто зразу присек це все діло, тупо видалив пост і питання збору навіть не ставив.
А це чия машина?
Оце громадська організація. Частину фінансували хлопці цього проєкту Hike for Ukraine. Десь в Австралії вони там назбирали якусь певну суму. А Тимошенко і Каханевич знайшли машину цю в Польщі, перегнали її сюди. Решту суми закрили канадці. Свічки віддам дівчатам. Здрасте. Це теж наше приміщення. Ми його орендуємо у місцевого бізнесу. Ну, можна сказати, безплатно. Чисто там за комунальні послуги. І тут наші дівчата займаються плетінням кікімор. Тут є навіть мій кабінет, десь отут. Не знаю, де. Я тут ніколи ще не був в своєму кабінеті. Ось отут, по ідеї, має бути директорський кабінет. Ну тут його ж немає, естественно, директора. Кабінет є, директора нема.
Ніколи не сиділи, бо не.
Ні, да нема часу, ну де, ну смисл. Ну є он мій заступник, он сидить, бачите? Люди об'єднались самі. Отак от, да? І керує їми бажання допомагати. Два. А третє, оцим бажанням треба просто тільки іноді десь підрульовувати. Якщо говорити там про якихось умовно постійних членів, то це більше 150 чоловік. Не одними ж цеглами, не одними. Ми ж займаємося в тому числі ще і збройними силами, друкуємо там певні запчасті там для військових, зльотні площадки, ну таке, знаєте, що можемо, то й друкуємо. В перспективі ми маємо найближчим часом переключитися на зборку пташок. І понеслась душа в рай, а ноги в міліцію. То не півтори. Небагато. На сьогодні на вечір. Давай, давай, давай. Arbeiten und Disziplinen.
Орест, я щебенку привіз, песок є, цемент є.
Підготовляйте, підготовляйте опалубку.
Да? Палубку. Полістирол є навіть.
Молодці.
Все.
Ти файний хлопець, як спиш зубами до стіни.
Я знаю.
Ось уже в нас взагалі почти будинок, уже, ну як уже я наче стою в себе вдома. 4 березня 22 року до нас прилетіли снаряди градів. У нас було два влучання. Чоловік зараз на війні, я одна. Я хотіла, чого б мені це не вартувало, але почати відбудовувати, щоб він мною пишався також, що я не сижу, склавши руки, і не чекаю, що ось хтось прийде і мені зробить. І дякуючи Богу, от на моєму шляху знайшлись такі от волонтери, які допомагають, які мене завжди підтримують.
До того, як ми не набрали певний багаж професіоналів, ми не бралися за відбудову, тому що ніхто з нас не є професійним будівельником. А зараз у нас з'явився дружній благодійний фонд «Фенікс Україна», наприклад, який нам допомагає руками і консультуванням.
Чому допомагаєте організації «Бо можемо»?
Або вони такі, як і ми. <laughs> На всю голову хворі. Люди є, які хочуть вчитись, хай вчаться. Навчаться, будуть нормально будувати. Ну от вже хлопці понавчалися пару чоловік. Вже ми половину помогли, половину вони вже. І так ще хотів сьогодні щось бочку на них покрутити, та не знайшов.
Ну, там сантиметр.
Ну, то не рахується в стройці. Головне не метри.
Фото — це паралельно. Такий мій суперскіл, тому що я можу одночасно і займатися десь там щось підзняти, і щось там класти, бити, вивозити, тягти. Ну, тобто все. От кладки ще в мене не було, може, сьогодні почну.
Довіряють, напевно, тому що навколо нашої організації якась так відсутній такий якийсь негативний образ, що десь там щось комусь чи десь когось обманули. Здебільшого члени нашої організації мають постійні роботи, і їм, умовно кажучи, не цікаво заробляти тут. Я скажу так, у мене в квартирі ремонт 1984 року або навіть і раніше. Лінолеум і стелі немає. Ну, немає, тому що ще не зробив натяжні. Брати матеріали гуманітарні, щоб робити собі ремонти, чи брати якісь відкати від того всього. Ну, чесно, мені за це не дозволить совісті виховання. Це раз. А друге, аби хтось з наших, хто зробив, він сам має розуміти, то, що він, якщо це зробить, не дай Бог, то він положить пляму на весь цей рух, який зараз є. Є у нас грантові проекти, де я особисто, умовно кажучи, виступаю там координатором грантового проєкту, я отримую там заробітну плату. Але Вся до копієчки вона переходить на потреби Збройних сил України. В місяць туди-сюди десь порядка мільйона гривень заходить-виходить. Тобто отак, да? Але це в тому числі і грантові програми, це в тому числі і те, що фінансується за міжнародними договорами. Все решта – це приватні благодійники, суми від яких майже зменшилися до нуля, українські мається на увазі. А міжнародні, от сюди зайшло конкретно на оцей об'єкт, зайшло 10 тисяч фунтів стерлінгів, і ми їх сюди всі використаємо. Тобто, щоб ви розуміли собі, що тут до внутрянки ми з цими грошми навіть і не дійдемо. 1400 затягне один дах тут. Вже пасанути нельзя можна. Ну, нельзя буде, тому що люди вже є за мною, в нашій команді є люди, які, власне кажучи, дивляться і беруть якийсь певний приклад. Тому пасанути вже не вийде, вже все. І я навіть і не думаю про це. Ну, тобто, не задаю собі такі питання. Я задаю собі питання, де взяти газоблок, задаю собі питання, де взяти цемент, де взяти пісок, де взяти клей, воду там, чи ще щось таке. Оце задаю. А чи можу я це кинути, чи ні? Ну, є люди, поки є вони, до тих пір працюватиму, а потім ще трохи. Я говорю про це кожен божий день, що нас на ручки ніхто не братиме. Ми маємо самі будувати свою країну. Ми маємо з дітей починати розказувати, що ми окрема нація, ми маємо право на життя на своїй землі. Ми вільні, але вільність, свобода, воля – це не значить нічого не робити. Хочемо завтра працювати в Новоселовці на вулиці Затишній, 1. Там будемо розбирати дах для того, щоб його потім складати до кучі. Будь ласка, прошу завтра вас всіх, субота, 22 квітня, з 9 години ранку приєднуватись до наших заходів. Всім будьте здорові, всім гарного дня.